Добрий день, мої любі малята! Я рада вас вітати. Діти, послухайте віршик. Народилося курчатко, мами курочки, малятко. Тата півника синочок подає вже голосочок. Діти, давайте подивимось на малюночки. Це сім'я курей. Тато півник. Мама курочка. Малятко, курчатко. Давайте подивимось, що в них є. Тулуб, голова, крило, лапи. На голові є очі, дзьобик. В мами курочки та в тата півника є грібінець, а в маляти немає. Ще є в них хвостики. Птахи вкриті пір'ям та пухом. Малятко вкрите тільки пухом, бо він ще маленький. Це домашні птахи. Діти, сьогодні ми будемо малювати курочку та курчаток. Курочку нам допоможе малювати наша долонька, а курчаток допоможе малювати великий пальчик. А перед роботою ми зробимо пальчикову вправу. Гребінь маленький у курочки є, дзьобиком водичку курочка п'є. Дзьобик у мисочку вниз опускає, потім угору його підіймає, знову пускає, знов підіймає, свіжу водичку так попиває. Для нашої роботи нам потрібен аркуш білого паперу, пензлик, баночка з водичкою, фарби жовтого кольору, коричневого кольору, чорного кольору та червоного. Беремо пензлик і замальовуємо долоньку коричневим кольором. Ось так.
Замалювавши фарбою долоньку, тепер притискаємо її до паперу. Ось так робимо відбиток. Навела фарбою відбиток, тепер беру жовтий колір і буду зафарбовувати великий пальчик. Тепер роблю відбиток. Трішечки треба його підрівняти. Тепер беремо червоний колір, малюємо грібінець для курочки. Ось такий. Тепер малюємо лапки. Домалюємо дзьоб. Тепер беремо жовтий колір, будемо малювати дзьоб для курочки. А як фарба підсохне, намалюємо очі та крило. Діти, скажіть, що ми сьогодні малювали? Курочку та курчат. А що нам допомагало в малюванні? Долонька та пальчик. А наше заняття підійшло до кінця. До побачення, до нових зустрічей!